ТЦК продовжують потрапляти в скандали. У Смілі Черкаської області після затримання ТЦК загинув кропивницький тренер Євген Кушнір. Його знайома Людмила Войтовицька повідомила, що чоловік мав відстрочку і був затриманий, коли їхав до Києва. У самому ж ТЦК заявили, що Кушнір загинув 24 серпня, вистрибнувши на ходу з автобуса по дорозі з військкомату в навчальну частину. Про відстрочку в ТЦК нічого не пишуть. Цього ж дня в Дніпрі співробітник ТЦК вистрілив на вулиці, повідомляє військкомат. На День Незалежності військові комісари та поліція зупинили на вулиці чоловіка, у якого не виявилося військово-облікових документів. Їхати до ТЦК він відмовився і спровокував бійку. Тому військовий комісар зробив одиночний постріл холостим патроном вгору. Чоловік втік. Також в Одесі забрали до ТЦК 40 українських чоловіків, які застрягли на російсько-грузинському кордоні і тільки недавно повернулися додому за допомогою МЗС. У ТЦК чоловікам обіцяли, що оформлять документи і випустять, але тримають досі.